Жахлива катастрофа приголомшила німецьку Баварію. 10 людей загинули і понад 100 поранені. Із них два десятки в критичному стані. Два зустрічні потяги зіткнулися лобом у лоб. Один із них буквально ввійшов у другий, наче ніж у масло, понівечивши і кабіну, і перший вагон. Обидва машиністи померли на місці. Версію теракту поліція відкидає. Як в країні із найрозвиненішою в Європі залізницею це взагалі могло статися? Це питання Яна Слісарчук розкаже.
На світанку одна зі швидкісних електричок рушає з містечка Кольбермур до Мюнхена. Інша тільки набирає швидкість, щойно виїхавши з Бад-Айблінга в протилежному напрямку. Вони зустрічаються посеред лісистої ділянки неподалік поворота. І, виявляється, якимось незрозумілим чином містяться на одній і тій самій колії. Машиністи не встигають відреагувати. Лобове зіткнення. Один із потягів буквально відрізає від іншого шматок обшивки і сходить із рейок, потягнувши за собою кілька вагонів.
На місці працюють понад 100 рятувальників. Їхнє головне завдання зараз – діставати потерпілих. Їх уже більше сотні, третина тяжко поранені.
П'ять гвинтокрилів, моторні катери. До місця аварії надзвичайно складно дістатися, тож тяжко поранених доводиться вивозити до найближчої заправки повітрям. Звідти швидкі розвозять їх по шпиталях.
Гелікоптерів невдовзі стане більше. Ми попросили допомоги в європейських сусідів.
Австрія направляє не лише вертольоти, а й свої рятувальні бригади з досвідом роботи в горах. До Бад-Айблінга прибуває кортеж міністра транспорту Німеччини, який обіцяє, незабаром пояснить, що сталося. Поки що до кінця розслідування і сам цього не розуміє.
Швидкість у них була приблизно 100 км на годину. Ми з'ясовуємо обставини інциденту. Це одна з найжахливіших катастроф в історії Німеччини останніх років.
Поїзди належать французькій міжнародній компанії. Залізничним полотном опікується німецька державна Deutsche Bahn. Більшість колій у країні обладнані сучасною електронною системою безпеки, яка стежить за тим, щоби такої аварії статися не могло. Але за інформацією місцевої преси, на цьому відрізку ще старі реле, якими працівники залізниці керують у ручному режимі. Тому одна з головних версій, за твердженням місцевих, людська помилка. Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.